Зараз дуже легко розгубитися в безмежному морі інвестиційних трендів і численних активів. Але якщо ти все ж вирішив зазирнути в цю нішу, правильна відправна точка має вирішальне значення для інвестиційного шляху. Не знаю, з чого почати? Не хвилюйся, ми допоможемо. У цьому відео ми розглянемо найкращі активи, з яких варто почати торгівлю та заробіток у 2025 році без зайвих турбот. Хочеш обрати перспективні активи для довгострокового зростання чи зробити ставку на короткострокові можливості? Ми проведемо тебе цим шляхом крок за кроком. Привіт, я Еля. Сьогодні ми спростимо фінансовий ринок, щоб ти міг впевнено ухвалювати правильні інвестиційні рішення. Але спершу підпишися на канал, постав лайк і натисни дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну що ж, почнемо. Ринок постійно змінюється, і ті часи, коли всі активи рухалися вгору і вниз разом у передбачуваних циклах, уже позаду. Сьогодні різні сегменти розвиваються у своєму темпі і на них впливають унікальні фактори, такі як впровадження технологій, інтерес з боку великих гравців або специфічні тенденції в індустрії. Через таку нестабільність інвестори більше не чекають загального зростання ринку, а зосереджуються на активах з сильними основами та чітким потенціалом. Одні активно розвиваються завдяки інноваціям, інші набирають популярності через реальне застосування, а деякі ростуть просто через висхідний попит. Новачкам варто почати з аналізу ринку, щоб краще зрозуміти ці тренди. Замість того, щоб гнатися за хайпом, важливо знаходити стабільні та перспективні активи, які відповідають сучасним умовам. Але не хвилюйся, ми проведемо тебе цим шляхом крок за кроком і будемо тримати в курсі всіх важливих новин та змін у нашому блозі та соцмережах. На них ви можете підписатися за посиланням в описі під цим відео. Тож на які активи варто звернути увагу у 2025 році? Замість того, щоб губитися серед тисяч варіантів, давай одразу перейдемо до тих, що мають реальний потенціал. Перший – біткоін. Біткоін – це основа ринку. Він існує найдовше, має найбільшу підтримку з боку інституційних інвесторів і часто називається цифровим золотом. Це через свою надійність у нестабільні часи. Останні урядові маніпуляції з біткоїном у різних країнах лише підтверджують його актуальність у найближчому майбутньому. Ethereum. Ефір – це не просто актив, а фундамент для безлічі проєктів. Багато додатків, платформ і сервісів працюють на мережі Ethereum. Широке впровадження технологій та постійні оновлення гарантують, що ефір залишатиметься ключовим гравцем на ринку ще довго. Solana.
Sol створений для швидкості. Ця мережа відома блискавичними транзакціями та низькими комісіями, а токен став улюбленцем проєктів, які потребують ефективності. Оскільки мережа Solana стрімко розвивається, Sol – це точно актив, за яким варто слідкувати. Chainlink. Link працює як посередник, який допомагає різним системам обмінюватися даними. Багато сервісів потребують реальної інформації, наприклад, біржових котирувань, прогнозу погоди або результатів спортивних змагань. Link передає ці дані в цифрові контракти. І оскільки дедалі більше компаній та проєктів використовують таку технологію, Link має сильний довгостроковий потенціал. Dogecoin. Догі почав розвиватися як жарт, але зрештою став одним з найвідоміших активів. Чому так? Бо у нього величезна спільнота, регулярна підтримка відомих особистостей та історія несподіваних злетів. Попри спекулятивний характер, Догі залишається улюбленцем серед трейдерів. Cardano. ADA створена для довгострокового розвитку з акцентом на безпеці та стійкості. На відміну від багатьох інших мереж, Cardano використовує науковий підхід, що робить її однією з найбільш структурованих блокчейн-платформ. Постійні оновлення та зростаюче прийняття зміцнюють позиції Cardano як надзвичайно перспективний проєкт. Sui. Sui – це відносно нова, але багатообіцяюча мережа, орієнтована на швидкі та недорогі транзакції. Вона привертає увагу завдяки інноваційному підходу до управління цифровими активами та смарт-контрактами. Якщо шукаєш свіжий проєкт з високим потенціалом масштабування, зверни увагу на Sui. Перевірені варіанти, як от Bitcoin чи Ефір, швидко зростаючі мережі, як Solana і Link, чи активи, що керуються спільнотою, як Doge. Усі вони будуть чудовим вибором для новачків. А якщо ви цінуєте стійкість та інновації, обов'язково варто звернути увагу на ADA і Sui з їхніми широкими можливостями. Навіть якщо в тебе вже є список топових активів, може бути складно визначитися, який саме обрати. Але що якби можна було інвестувати одразу в кілька активів та не ламати голову над кожним окремо? Саме для цього існують криптосети. Криптосети – це готові портфелі, які дозволяють купувати одразу кілька активів в один клік. Замість годин аналізу графіків та сумнівів щодо вибору, ти отримуєш збалансовану добірку перевірених активів. Таким чином можна уникнути будь-яких ризиків, адже ти купуєш на сертифікованій платформі EXMO.com. Після створення та верифікації аккаунту ти можеш одразу придбати криптосет. Кожен набір містить ретельно відібрані активи на основі ринкових трендів, торгових обсягів та загальної ефективності. Перед покупкою ти завжди бачиш актуальні ціни в режимі реального часу. Жодних неприємних сюрпризів. Хочеш розширити портфель пізніше?
Легко. Ти можеш додавати активи у будь-який момент, що не входить до криптосетів. Жодних фіатних валют чи стейблкоїнів, лише перспективні активи, які пройшли ретельний відбір. Жодних випадкових і ризикованих токенів, тільки перевірені та надійні проєкти. Обираючи криптосет, ти розподіляєш інвестиції між кількома активами та зменшуєш ризики, пов'язані з утриманням лише одного. Це розумний і зручний спосіб розпочати без стресу, пов'язаного з вибором кожного активу окремо. Ідеальний старт – це щось популярне та перевірене. Наприклад, криптосет Solana AI Pioneers. Він користується довірою завдяки передовим технологіям AI токенів на базі Solana. У набір входять найперспективніші AI-активи, зокрема Fartcoin та Zerebro. Ти оформив свою першу покупку. Що далі? Можеш просто чекати, поки активи зростуть у ціні, або почати заробляти на них прямо зараз. Програма EXMO Earn дозволяє отримувати пасивний дохід без торгівлі та аналізу графіків. Просто підпишися на активи, які вже маєш, і вони почнуть приносити прибуток автоматично. Жодних зайвих зусиль. Перейди на сторінку EXMO Earn, посилання є в описі відео, обери активи, на які хочеш підписатися, підтвердь вибір і все. Твої кошти почнуть працювати на тебе. Програма підтримує понад 30 активів з гнучкими періодами утримання – 30, 60, 90 або 180 днів. Чим довше тримаєш, тим вищий бонус. Наприклад, біткоін може приносити до 5% на рік, ефір до 6% на рік. А якщо вкладешся в наш нативний EXM, зможеш отримати до 17,5% річних. Це простий спосіб примножувати активи без активного трейдингу, що може бути ризикованим для новачків. Ринок може зростати чи падати, але твій портфель продовжуватиме приносити прибуток. Твоя подорож у світі трейдингу не має бути складною. Просто обираєш окремі активи, береш готовий криптосет чи заробляєш на пасивному доході. Завжди є простий спосіб почати. Поділися в коментарях, які токени ти хотів би спробувати та які вже принесли тобі прибуток. Не забудь поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео. До зустрічі! Па-па!